Мене забрали в сорок п'ятому восени, а я, я додому прийшла перед три місяці я не дожила, то я, може, подивлюся в той документ.
Та нічого, нічого, я знаю, в сорок п'ятому вас забрали, в сорок п'ятому, так.
Забрали. Ну, і мене, і я була слідственна шість місяців. Ох, мене били. Ой, як мене били, я ніц нікому не сказала і нікого не видала.
Мгм.
І все.
А вас спочатку відправили, ви говорили, е, на Донбас, Сталінську область, так?
То вже суджено?
Так, суджено, так?
То вже?
То після Іркутської, після...
Ні, ні, ні.
А куди спочатку?
Я, нас, як, як мене вже засудили, і то збирали етап.
Угу. Угу.
І нас відразу повезли на Донбас, на шахту.
Угу. Угу.
І ми там копа, і нас там декого, от ті, що я кажу, Олексюки три, то та ту Ганю, то худше були засудили, а нас все пізніше, то вони попали на чотирнадцятий сільхоз, а я на тринадцятий, то підсобне хазяйство.
Угу.
Ми там побули рік, і там копали ми траншеї, все, а там так, такі, правда, там таке повітря нездорове, там такі шахти, там так, е, то його ми так боялися, що нас туди везуть.
Угу.
Бо то вже як людина засуджена, знаєте, вже ж перейшла все, і знаєш, що ті засудили, що, що то вже тоді розмаїто було, і співали, і, і сміялися, і вже не били тебе, ну вже й засуджена, везуть на роботу.
Угу. Угу. Угу.
То то, е, то
Угу. Після Донбасу, е, рік, рік були на Донбасі.
ага, рік побула в Донбасі, і вже тоді вже нас порозлучали. Хто на який етап, той сюди, той кому куди, кому куди треба було.
Ага. Ага. І, і куди вас відправили тоді?
І мене тоді відправили вже із Донбасу, мене відправили в Іркутськ.
Ага, в Іркутськ.
Іркутськ. Я вже там була теж в Іркутську на тринадцятому сільхозі.
Угу.
І я там була, а там я побула років три на одному місці.
Угу.
То ми м, там збирали, і та, на залізну дорогу ходили і збирали, та о, все, болі копали і все, е, таке хазяйство.
Угу.
А потім мене, мене взяли в столярку, е, бо було сто шість чоловік вже.
Угу.
Як мене взяли, а Господь так дав. А Як мене взяли в столярку, і там був такий е, прораб, такий файний старший чоловік. І, ка, і взяли в ту столярку, і нас шість. З Волиня дівчина, е, і дві літовки, і рус. То всіх було нас шість, бо дуже був там, вже потім був там дуже повал. І валили ліс, і дуже було, е, як валили, бойся кричать, а там як па, а там сосни, знаєте, які великі, то як валили ліс, то як сі відламав, і відламували хпару, так я де відламувалося, а ту далеко не підеш, бо тут конвой стоїть, там маєш чи то чотири метри, чи що право до запретної зони.
Угу. Велике, ага. Угу.
То і то там тими геляками били людей, вбивало.
Угу.
Дуже вбивалося. А то їм що квапили, їм що заключені. То взяли нас туди робити труни. То які труни? Та опачки робили, робили.
Угу.
Ну і так я відтоді, і в столярку, то я сі все навчила.
Угу. Угу.
Там була, а потім нас звідти відправили в Монголію. Як приїхали в Монголію, єсть столяра, єсть. І вже так з одного етапу до другого, і так нас брали з тих столярів все в столярку.
Угу.
Ми все, столи, двері, вікна, все ми робили.
Ага. Угу.
Ремонти, е, крісла, лавки, шафи, все ми то все робили.
Угу. Так ви в, е, в скільки Монголії були там?
В Монголії було півтора року.
Ага, а потім?
А потім з Монголії нас вернули знов в Іркутськ.
Ага.
І як вернули нас в Іркутськ, і так було. І знов етапи, то в Іркутську, розумієте, також було, було і одна зона від зони триста, три кілометри. Ту, ту жіноча колона, а там мужська.
Колонія. Угу.
І так ми вже жили. І потім так з дня на день, то я цілий час була, тільки раз мене звідти, як привезли з Монголії, я там побула, то треба було на двадцять восьму колону столярів, бо там землянки, бо ми вже ще нас, нас вже лічили, що ми столярі, то прораб нас понавчував то все робити.
Угу.
То і так до кінця року, до кінця.
І, ага.
Привели нас на двадцять четверту, ще знаю, колону від звідтам.
Угу.
Як привезли на двадцять четверту, то чи то п'ять з половиною, здається, років, чи шість, ще мені до сроку було, вже було половину вісить, то вже з тієї колони всі освобождала. А знаєте, на одному місці росте камінь росте.
Угу. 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 Угу.
З- Звільнилися і, і сюди приїхали.
Звільнилася і приїхала додому, до села. А в селі тато і мама були, а моїх не вивезли на Сибір.
Угу. Угу.
Бо я такої дуже не, я ще нічого не признавала, але то, що робила сведершем, казала, я не маю пальця, а то вон, хто мені таке е, набрехав, що я робила сведер.
Угу.
Е, я ж не можу, бо я робила, не маю того, то є то.
Угу. Угу. Угу.
Ні, то той. Е, і так би мені трохи так, отак, як повірили. Я нікого не видала, як мене били, то як та твоя е, е, сорочка, то такі мої крижі були.
Угу.
Може мені, я знаю, казав мені лічити, отакий Бородін був, кинув мене на землю і каже, лічи, е, бо, бо заб'ю. І я, він мене тим шомполом бив, а я лічила, то знаю, що долічила до сорок, а більше не пам'ятаю. Вже мене, не, вже мене таку не живу, взяв і постукав, прийшов слідчий, і той слідчий взяв мене за під руку і завів в камеру, і відчинили камеру, і так мене як собаку кинув.
Угу.
До, до, а нас було там чи двадцять, такий був, так було вузько, так було вузько було спати, то одні спали звідси, голови звідтам, а, а, а другі голови звідси, і так одні на других, як собаки.
Угу.